Знаєш, коли ми вперше зустрілися, ти одразу полонила моє серце. Твої сексуальні форми закарбувалися в моїй пам'яті назавжди. Гадаю, у нас є шанси на майбутнє. Тому я хочу зробити тобі цей подарунок, а саме нові туфельки. Надіюся, ти їх будеш носити з задоволенням. З вами Magnum Cars і у нас Audi A7. Audi A7 2012 року в комплектації Prestige. А зараз я вам розкажу, як в ній їздиться, як в ній сидиться і як вона виглядає.
They were brothers, but bound by more than blood. They were twins as well, counterparts, gangster princes of the city they meant to conquer.
I'm loading up my clip, got a plan for tonight. A Glock in my hand, in my pocket is a knife. I'm looking for a victim pushing keys on the scheme. I wanna make a stain for a million ride clean.
А почнімо ми з дизайну. Це у нас Америка. Був невеликий удар спереду, тому поставили новий бампер від RS-версії. Так само поставили топові фари, про них будемо пізніше. Так само, що ми маємо по дизайну, це у нас такий агресивний сплітер, який йшов з цим бампером. По функціях, що у нас є, це адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, омивачі фар і парктроніки у нас так само є спереду. Логічно, що вони у нас 360. А з особливостей дизайну, які я хочу відмітити, це оці сірі елементи, які додають максимально спортивності та агресивності. Хоча оці сірі повітряні канали у нас фейкові, проте тут у нас решітка справжня, тому це все анулюється. Перейдімо до бокової частини, подивимося, що там. А по боковій частині у нас ховаються просто прекрасні 20-ті туфельки. Виглядають максимально спортивно, можна сказати, що це у нас кросівки. Дзеркала у нас складаються з ключа, мають сліпі зони. На ручках всіх чотирьох дверей у нас безключовий доступ і мають ось таку приємну хромовану вставочку, я таке зустрічаю вперше. Так само хромована вставка у нас на формі кузова. Що стосується кузова даного автомобіля, Audi називає його спортбек, але всім звичніше буде називати його ліфтбек. Якщо не говорити якимись мудрими словами, просто виглядає неймовірно. Перейдімо до задньої частини. А по задній частині маємо супер тоненький, супер стильний стоп, підігрів заднього скла, карбоновий динамічний спойлер, камеру заднього виду, парктроніки, карбоновий дифузор з противотуманом. І маємо, як здається, чотирьохствольний вихлоп, хоча він насправді двохствольний. Виглядає на любителя, але мені дуже подобається. Наш багажник можна відкрити з кнопки в салоні, з кнопки тут або ж з ключа. По об'єму наш багажник 535 літрів.
Або ж, якщо скласти сидіння, ви отримаєте однокімнатну квартиру, яку ви продали, щоб купити цей автомобіль і отримати 1400 літрів. А щоб не продавати квартиру, ви можете звернутися до нас, компанії MAGNUM CARS, яка допоможе вам зекономити до 40% на покупці автомобілів від авторинку України. Залишайте заявку, посилання буде під відео. З корисних речей, які у нас є, це у нас місце отут ще під якісь дрібні речі з сіточкою, кріплення для багажу, дві лампочки, можливість поставити шторку. Маємо потужні пневмоопори, щоб тримати такий величезний багажник. Зверху маємо місце для трикутничка. Під дном у нас ховається докатка. Ну і маємо алюмінієву вставочку, щоб не довбати машину, не царапати її, коли грузимо якісь важкі речі. А багажник у нас закривається з кнопки. Погнали в салон. Ось ми перемістилися в салон. Давайте подивимося, які у нас функції отримає пасажир. А почнімо ми з місця, і місця у нас тут більше, ніж достатньо. В ногах місця багато, в голові місця не дуже, але нас спасає люк, який візуально збільшує простір, і сидіти у нас досить комфортно. По матеріалах салону у нас шкіряний салон, м'яка торпеда, м'які двері, м'який пластик, виглядає преміально. Оці вставочки з дерева не такі, як в бабиному серванті, вони у нас матові, виглядають як справжнє дерево. Максимально солідно. Сидіння у нас мають приємну бокову підтримку, шкіряні, з підігрівом та обдувом. І саме головне, з пам'яттю сидінь та електрорегулюванням. Все, що мені потрібно. По ергономіці салону маємо шкіряний підлокітник, двохсекційний, тут менше відділення, тут більше відділення. Маємо два підстаканники, місце тут за дерев'яною вставочкою. Не дуже великий бардачок, але місця в ньому достатньо. Так само є у нас місце в картах на якусь бутилочку, місця достатньо. А продовжимо ми по цікавих функціях. Почнімо зверху, у нас тут є люк. Маємо три кнопки, які можна запрограмувати на відкриття гаражу, наприклад. Лампочки, які плавно засвічуються і плавно затухають, кнопка відкриття та закриття люка та місце для окулярів. Далі у нас ховається дашок з підсвіткою, звичайний такий вагівський, такий ми могли зустрічати в Тігуана. Можете глянути, відео буде тут. Маємо топову музику Bang & Olufsen. Колонки у нас виїжджають, виглядає максимально преміально. А тепер перейдімо назад. Ось ми перемістилися на задній диван. Давайте поговоримо, як тут сидиться. Почнімо ми з сидінь. Сидіти зручно, в ногах місце є, в голові місце, здається, що впритик, але насправді воно є. Маємо по ергономіці що? Кишеньки тут, кишеньки в дверях, маємо попільничку в дверях, яка дуже плавно відкривається, до речі. Місце тут, як вже замітили, у нас тут лише місце для двох пасажирів. Маємо підлокітник, у ньому маємо місце, щоб зберігати якісь речі, і саме головне, це у нас підстаканник, який просто як ракета вилітає. Це у нас є. І далі, що у нас кидається в очі, це Центральна консоль з повітряними каналами, підігрівом задніх сидінь та чотирьохзонним клімат-контролем. А під ними ховаються у нас дві 12-вольтові розетки. Погнали за водійське. Ось ми перемістилися за водійське сидіння. Що нас зустрічає, це спортивний руль. Не простий, а мультикермо. Маємо керування мультимедією, голосовий ввід, підігрів руля. За рулем у нас ховається приборна панель і в милях, і в кілометрах, оскільки це у нас Америка, і величезний екранчик з бортовим комп'ютером. Зліва що у нас є? У нас є кнопка відкривання багажника, повний електросклопакет вікон, всі вікна у нас автоматичні, електрорегулювання дзеркал. Справа у нас ховається налаштування фар, фари у нас адаптивні, адаптивний круїз-контроль. По центру у нас виїжджає величезний екран, яскравий. Єдине, що вже трішки застарів, кольори вже такі не модні, але це півбіди. Маємо кнопку закривання-відкривання екрану, кнопка аварійки, стильний дизайн повітряних каналів, нижче у нас ховається CD-приймач, кнопка вимикання парктроників, кнопка відкривання динамічного спойлеру. До речі, динамічний спойлер у нас відкривається автоматично при швидкості більше 106 км на годину. Далі у нас клімат-контроль, загалом він у нас чотирьохзонний. Нижче у нас ховається коробка автомат, електроручник, кнопка старт-стоп, керування гучністю і керування мультимедією. Вони у нас металеві, переключаються досить так плавно і чітко, зі звуком. Послухайте. Зі звуком дуже якісно, дуже надійно. І плюсом маємо те, що всі потрібні кнопки у нас виведені фізично. Тобто навігація, радіо, медіа і так далі. Так само за кермом у нас ховаються підрульові пелюстки. Так, давайте тепер заведемося з кнопки, послухаємо вихлоп і проїдемось. Нажимаємо тормоз. О, у нас руль опускається, крісло підсувається в налаштований режим. А тепер до вихлопу. А тепер погнали. Проїдемося. Прищіпаємося як завжди, бо безпека – це дуже важливо. Перемикаємо передачу. Руль у нас досить легенький, я би сказав, дуже легенький, крутиться супер легко з цим електричним підсиленням керма. Давайте з цікавого почнемо, а саме з пробігу. Це у нас 2012 рік, і пробіг даного автомобіля у нас складає всього-навсього 167 тисяч кілометрів. Я вважаю, за 10 років це невелика цифра. По розходу. Розхід нашого Двигуна складає 13,5 літрів бензину. А який у нас двигун, зараз подивимося. А під капотом нашої красуні ховається трьохлітровий турбований бензиновий двигун на 333 кінські сили. У нас досить великий капот, тому у нас стоїть аж дві пневмоопори. Але вони тут є, не то що палка якась. Погнали далі. Автомобіль у нас має підвіску досить таку жорстку, але це через низькопрофільну резину та режим спорт, який у нас зараз стоїть. Зараз спробуємо між ними попереключатися. Але спершу перевіримо динаміку на спорті. Тільки розвернусь. Car, динамік. Є. Що, пробуємо?
Ох, бляха!
Там дрон улетів, напевно, під...
А, та я улетел. О!
Ще раз попробуємо.
Ти не в забор.
<laughs> Стрьомно?
Та мені стрьомно.
Щось вібрує в кріслі. Але мені здається, це моя дупа. <laughs> Так, а зараз переключаємося на комфорт. Переключились. Руль у нас став замітно легшим, бо на спорті він у нас став важчим, а тут він у нас можна отак запульнути, він 100 обертів зробить. І по динаміці у нас набирається плавніше, автомобіль їде тихіше, в принципі, як і потрібно на комфорті. І ще у нас є режим авто, який автоматично підлаштовується під ваш стиль їзди, або ж індивідуальний, де ви можете кожен параметр особисто під себе настроїти. Радіо.
Але не зовсім. Я розбила серце, я втомилась від сумних пісень. Я тебе
Кохаю, але зовсім.
не зовсім. Я розбила серце, не ходи.
Музика у нас стає тихшою, коли включаємо задню передачу. Ну, це добре, що не вимикається повністю. Я задоволений на всі 322%. Всі тих... Ми не казали за ціни. Ціна цієї ласточки всього-навсього у нас під ключ 17 тисяч доларів. Це копійки з тими враженнями, які вона вам надає. За цю комплектацію 17 тисяч доларів. Та що ви купите за 17 тисяч доларів? Ні, що є за 17 тисяч? Проїхалися ми на цьому автомобілі достатньо. Можна підвести якісь підсумки.
Що ж, які висновки нашого міні-огляду цієї красуні? Це прекрасний автомобіль, вигляд має, динаміку має, керованість має, цікавих функцій більше ніж достатньо. Це прекрасний автомобіль. А на цьому наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Внизу є посилання на наш сайт, залишайте свою заявку та отримуєте автомобіль з вигодою до 40%. А я пішов кайфувати. Ні! Ні!
Я тебе кохаю, але не зовсім.
Ні!
Я розбила серце, не ходи тут досі. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Трек, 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 перемикай, клеп, клеп.